Уже п'ять тридцять. Ми зараз будемо битися реально за телек. Вони думають. О, я думаю, що треба брати. Перший храбрець.
Да.
Сьома ранку.
На ускорение ближайшее.
Ми перший раз собрались подивитися, які скидки, чи вони реальні, бо нам всі розказують, що капець, капець, прям в шість утра, от именно в п'ятницю, от именно в шість утра, там просто капець, там просто все будуть розбирати. Ну, зараз побачимо, не знаю, поки що тільки ми, там тітушка ззаді, і ще одна машина приїде. Опа.
Ты орешник.
Да, дякую, мій орешник. І так, я вже просто знімаю блог. Пішли. Всім привіт. У нас холодно, у нас на час...
Сказала ублюдочки?
Я сказала не ублюдочки, а людочки.
А, Людочка? Тебе только Людочки дивляться?
Ну, тип, типа людочки, ну люди.
А если Верочка буде дивитися, чи Надечка?
Ні, ну я тільки людочки дивляться, вообще-то реально.
Капец. Ну ладно, привет, Людмила. Як ваші делишки?
Привіт. Он...
О, хоть чоколад.
Так. Вот, я не договорила, уже п'ять тридцять десь примерно. В шість часов відкриваються магазини, ми от взяли по кофе, і зараз будемо заїжджати в цей.
Угу. Ні.
Вот, і їдемо шопитися.
Потом може.
Ну, не шопитися, подивимося, що там буде, не знаю, може нам битися прийдеться, я не знаю.
Угу.
<laughs> Буду щось знімати. Фу.
Я слабый, истощенный, готовый быть отпиздюленным.
Ну що, Даша й не... <laughs> Він ще й не спав. Він... Так, ну все, погнали.
Это меж...
І так, ми зараз наблюдаємо очередь. Не знаю, ось все, бачите, бачите. Вот. Реально, перші люди, які готові е, дратися за свій телевізор.
Аккуратно, бо тут уже виносяться на Friday. Бачиш, Black Friday, газонокосилки, все.
О, да, там уже виносять.
Да.
Я в шокі.
Це буде по скидках продаватися.
Прикол. Да-да-да. Ми сюди. Ну, ми оце все в Best Buy.
Best Buy. Угу.
Дивіться, дивіться, машин, в принципі, не сильно так багато. Стоїть очередь тільки возле Ловса, і то така не сильно огромна. Я їду правильно.
Да, возле Best Buy вообще две тачки ще.
Вообще, диви, може нам даже повезе щас якось так.
Да, може ми ще.
А може, що, знаєш, півчаса я набрехала трохи, що тільки двадцять дві минути.
А, ще сорок минут.
Да, я не знаю, ближе ставати чи дальше?
Да, ближе.
Давай ближе, дальше.
Конечно.
Де приїжджаю? Там воно одна, тут уже коло нас припаркувався ще один, ще один їде. Там воно вже фари.
Еще один заезжаю, да.
Ось отут коло нас ще один заїжджає, тут б'юїк якийсь.
Да. Капец.
Чи що це? Я не розумію.
Походу нам не достанется телека.
<laughs> Що делать? Ми зараз будемо битися реально за телек. Вони думають, що ми просто так приїхали, ми приїхали сюди битися.
<laughs>
І ще їдуть, бачите?
Суки.
З'їжджаються, з'їжджаються, блін.
Дешевая электронику, да?
Угу.
Як мухи на говно.
Угу. Ну, сюди завернув. Що ж ти будеш делать?
Ти дивись, сразу багажник відкриваєш, щоб нагрібати.
Блін, підготовлений чел.
Угу.
Я вообще, для мене це як типа просто як событие, як івент. Я не собираюсь там прям целеустремленно за компом или за телевізором якимсь їхати. Просто типа, ну як прикольно на Black Friday. Це поди- Ми ж вообще собирались сначала, собирались сначала, потом опять не собирались, не собирались, потом вообще у дедушки день рождения оказался, но потом в итоге опять, ну, собирались, ну, собирались, потом не собирались, и в итоге так получилось, что Дианка поспала, проснулась в три утра, я не поспав, получается, і ще не спав в три утра, і ми такі: "Ну що, поїдемо?" Ну, давай поїдемо.
Ну, вже просто було чотири утра чимось.
Ну да, таке імпульсивне рішення було, типу,
І що вже как би треба їхати, не знаю.
да, зацінить цю движуху. І ось осталось сім минут до неї.
Вихідний тобі ж.
А, Ну, що дуже радує, що поки ніякої толпи возле входу, нічого такого, і всі на более-менее приличных машинах, кроме цього Форда Фокуса і Chevrolet H H R, то должны бути, в принципі, приличні люди і, ну, з одного з двох локтей лягати легко.
Ну да.
Ми всі.
Це перші храбреці, да, причому в виді бабульок.
Да. І ми беремо з них приміри теж, випіздуємося.
Думаєш?
Ну, а хулі, вони вже піздують. Що нам стоять, время терять? Що ми молоді, не подождемо три минути на вулиці?
Ну да, так все. Так, тут уже перший заміс начався.
Да.
Так, ну що, блін, прикольно.
Мгм.
Зараз побачимо. Очередь собирається.
Мгм.
Так, нормально, нормально. Невеличка. Ну да, що це просто якась там очередь несравненна.
Huge line.
А у нас Люня каже, що у нас люди обсуждають тут в очереді стоять, що, типу, що вони ожидали того, що, типу, ну, когось збивати, типу, там, що будуть закривати двері, всі діла, типу, що це взагалі не те, що вони ожидали, що це таке взагалі. <laughs> Ну, коротше, прикольно. Ну, не сильно багато.
Да? Опа, погнали.
Опа, шторка відкривається. Let's go. <laughs> Come on, guys. <laughs> Погнали. У. Так, диви, так, де телеки? Нам сюди, вони, диви.
Ну все, вже один огромний за двісті п'ятдесят.
Да, оп, sorry, excuse me. Нам треба, бери чи не бери?
Ні, ну
Ну все, пішли. Телеки.
все так спішать.
Ну, конечно, потому що сейчас приколі всі прийдуть ще. Так, що тут?
п'ятдесят п'ять почему? Тоже здоровецький.
Давай, Люш, ти ответственный за це, бо я не знаю, що нам надо реально. Netflix, диви, тут є. А якою фірму там? Щось таке.
Як, які по ціні?
Ага, а таке оце скільки? сімдесят п'ять, нормально.
Це вообще здоровецький тут.
Да.
Я не бачу просто. We, we are looking for T V.
Є.
No.
Y'all need any type of, is there any type of size or specific rating you want?
Окей.
So we have some
Так, ну ми зайшли, поки що все спокійно.
Ну, он уже Samsung каже за триста баксів.
О, я думаю, що треба брати, чуєш? Я думаю, що треба брати, Ілюш.
Великий.
Реально, нам ось чоловік предлагає Samsung за триста баксів, такі скидки. Поки що все нормально, ніхто нікого не ізбиває.
Samsung looks the best, doesn't have the best quality, but really own this, you know, it has a pretty good price and great deals on it.
А що він казав за триста баксів чи щось таке?
Якийсь, каже, є тут.
Так треба этот, я думаю, що треба якийсь брати. Якщо ж ми за телеком проїхали за триста доларів телек. Ну, чи просто Samsung реально качественный.
Ну, я не спорю. О, блін.
А куди нам надо, понимаешь?
Що, куди нам надо?
Ну, телевізор, от куди нам надо? В комнату чи куди?
Ну да, я даже не знаю, куди ми його поставимо. А ну йдем.
Так а чому ми прийшли тоді за телевізором?
Ну йдем комп'ютер.
<laughs> Я не понимаю.
Ну ось це, цей за сімсот не такий, ну сімсот це вже дорого.
Ну да, ну мені, конечно, ну це треба ставити не нам в комнату даже, а в велику комнату.
чотири К, сюди. Да, туди. А ось такі. А, сюди.
А, ось менше, диви, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, ось. Виставлені, дивись. Best Buy, ось ціни на них. А чого е, саме дешевий вісімсот дев'яносто дев'ять? Що це таке?
Ну, бо це круті якісь фірми.
Так, це ось п'ятсот сімдесят дев'ять. А це вже L G.
Це L G. Так L G тоже, х- а, ну тоже дорогие.
Да. Угу.
Да. Идем компы. А, we are looking around.
We're just looking here, thank you.
Thank you. Чи давай музичку можемо ще подивитися.
О, а є Marshall, щось таке, там я бачила J B L.
Ну, от, оце, оце дуже топова фірма.
С- е, Sonos, оце, типу, що Audi ставлять, чи хтось.
Да, да. Угу.
М, Щось кидон, дивись на таку колонку домашню.
Да.
Це прикольна тема, до речі.
Ну, вона малютка, конечно.
Ну, я думаю, що вона звучать буде дуже сильно хорошо.
Да.
Очі тут, я не знаю, я таке хочу. Що це за кінотеатр? Ну, діточки, типу, такого ж розміру. Ну, такий маленький.
Ти ще попробуй найди відоси, такі формати все таке.
Іди, блін. Ну, я думаю, що це формат якогось кінотеатра, ні?
Ну да.
Блін, ну вообще клас. Якщо ти сидиш отак ого, считай близько, у тебе вообще, типу, все, да.
Це.
Качество класне. Коротше, ми оце прийшли, що ми вияснили. Ми подивилися на Амазоні, і ці гади поставили геть такі ж самі скидки, як на Амазон. Ну, майже.
Оце L G-шка бюджетненький.
Да. Ну, блін, ну, дивишся на це і після то там, то, звісно, дві різні вещи.
Ну да, це вже бюджетно.
Реально тисячу баксів стоїть? Да, тисячу баксів стоїть, капець. Нормально. А ти, блін. Коротше, вийшли ми вже з цього Black Friday, з цього Best Buy, ми нічого не купили. Такое, ми ходили там, не знаю, полчаса, час.
Челіки вистроєні, так всі в ряд, все вистроєно. Ну, не знаю, знижки як на Амазоні, реально, плюс-мінус. Щось дороже, щось дешевше. Не удивило, не удивило реально вообще. Ми думали, там що щось биться прийдеться, там, не знаю, дев'яносто відсотків скидки, чуть ли там не по два долара будуть ті телевізори. <laughs> Ну, вже все, я вже кажу, що не той, е, не то, що запал, не та культура, вже все, вже современность более. Всі в інтернеті шопляться на Амазоні і так далі, вони вже не такі заінтересовані в тому, щоб їхати кудись в шість ранку <laughs> і битися за телевізор. Вот, поэтому. Ну, це було що прикольно, прикольний опыт. Возможно, ми просто не в тому штаті, не в тому городі, да і все. Так от. Ми вже собі тут замовили поїсти на годиннику десь, не знаю, десь сьома ранку. Супчики, всі діла. Такі от штучки. Ну, mac and cheese якісь, я не знаю, це для мене це якісь непонятка, чесно говоря. Це з беконом, в общем, заказала бутербродик. Ну, точніше, не я, Ілля мені заказав.
І тільки ось так з самого раночку, коли ти їдеш з якоїсь чорної п'ятниці, ти розумієш, блін, в якому неймовірному місті ти живеш, які ти світанки бачиш, які заходи сонця ти бачиш. Розумієш, <laughs> ти розумієш сенс цього життя, так. Коли ти встаєш зранку і бачиш цю красу, ти розумієш, в цьому, в чому є все ж таки сенс життя. Це так круто. Доброго ранку, друзі.
Молодець, глянь, як не спішать. Глянь, як розогналась. Прям на ускорениях біжать. Ну, интересно.
Так, ну коротше, такий от получився у нас Black Friday, ми нічого не купили. <laughs> Ми тільки поїли в, в Panera Bread.
Исследовать.
Ну, ми іслідували, да, це було більше навіть не на покупка, на емоції, тому що ми знали, що у нас денег то нема. <laughs> Вот так.
Дивись, буде все сейчас.
Ну то якщо хай спить, зараз ми теж підснімемо, щоб очі себе були.